Звершилось, мовив, і земля завмерла. Настала тиша, зупинилось все, чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Христос невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівав з висоти. І затряслась земля, і ніч настала, над світом Бог руки простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в ніг його схилитись, нема надії вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла, поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім з їх лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді Божий син. Ми думали, він наш визволитель, і з ним ми будемо по всі дні навік. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст. І більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернула їх. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так потрібно план йому звершати, що прийде час і всі почують – жив, що прийде час і ви на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий. Ідіть до гробу швидше, його вже там немає, Він воскрес, воскрес Христос. Схиліться нижче й нижче, у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Згадайте, як Він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись? Як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою, Він не помер, навіки Він живе. Поглянь на нього з вірою живою, і серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад не має сили, у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі, Він говорив, не вірили ж словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальці простягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою, Він все зробив, спасти, щоб від вини. Коли ішли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем ви вели? Так, він Христос, і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті. Ішли отак, про все щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді серця ваші зраділи, коли Писання мудро виясняв.
Так, Він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість, Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце й лине до Творця. Його розп'яли, щоб ти і я міг жити, щоб вічно ж з ним була душа твоя. Живий Христос, і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Божу, а не їм. Усе під силу Господу живому. У силі Він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка вись летить. Слава Богу.